І так, що нам може показати шут? Подорожі, туризм. Шут також показує дітей. Це може бути робота з дітьми. Також любі креативні професії, де немає жорстких рамок. Тобто він може діяти вільно. Що ще? Це можуть бути любого роду е, артисти, актори, циркові актори, циркові артисти, так? А можуть бути якісь креативні винахідники, літератори, юмористи, письменники, навіть космонавти, льотчики, альпіністи. Також по шуту йдуть програмісти. Можуть бути люди, які виготовляють ляльки. Також можуть бути екстрасенси. Чому? Чому екстрасенси? Тому що карта нуль, вона не входить в коло зодіаку, вона поза ним. Так само, як і карта світ. Чому? Тому що це якби та сходинка, яка з'єднує два світи. Так, він і не тут, і не там. Шут – це дуже часто у моїй практиці він навіть показував смерть, як не дивно. Він ще в тому світі, в тому світі, який ще не є реалізований тут. Це новий шлях, який буде уже реалізуватися магом. І далі по колу. Тому дуже часто показує шут, ще наголошу, людей, які дуже вільні у виборі своєї діяльності. Це креативні люди, їх нічого не може зв'язати, їх нічого не може прив'язати. Це вільна душа. Бажаю, щоб у вас була ваша душа вільна, щоб ви не були зв'язані нічим, щоб ви жили, творили, кохали, любили і щоб вам було завжди легко. Але пам'ятайте, що він без досвіду. Він нічого не боїться. Тому потрібно бути дуже обережним, тому що будь-яка справа може принести як і плюс, так і мінус. Будьте в душі шутом, але логіку, розум ніхто не відміняв. І ось цей собачка, якого ви бачите, внутрішній інстинкт, він вас ніколи не підведе. Завжди дослухайтеся до свого внутрішнього голосу.